І нехай ранок буде добрим для добрих людей. Сьогодні етнолог, докторка історичних наук Олена Щербань. Виходжу в ефір ось через кілька хвилин на телеканал Київ і ведемо мову про вербну, квітну, цвітну неділю, вербич, вербицю, ви зрозуміли, свято присвячене пошані вербі. Йдемо через символіку, через символізм самої верби. Це вважається дерево вселенної, прадерево. Слов'яни здавна-здавна шанували це свято і навіть виокремлювали певний день, тоді, коли верба випускала бруньку в холод. Буває так, що і сніг, а вона вже першою, тобто вона, верба, символізує весну, прокидання, стрімкий ріст, перемогу своєї сили, красу, здоров'я. І це вже не сьогодні це свято, бо вже на вербі листя. І дивіться, які великі бруньки. А це тоді те свято в цьогоріч, ну, десь в середині березня, десь сімнадцятого, свято вербі, тому що саме тоді з'явилися котики. До речі, спостерігаючи за природою, людина бачила, що верба така сильна, красива, квітуча, здорова. Перед... Хотіли взяти цю силу і передати людині, а також худобі, а також, бо вербу наділяли магічними такими властивостями, а, до речі, вона їх і не втратила й дотепер. Будь здоровим, будь швидко рости, будь високим, як верба. Верба шанувалася через те, що вона дійсно має оцю силу, і вона шанується дотепер. І вербові бруньки, листочки, гілочки – це все використовується в побуті, це все використовується в народному господарстві. Ну, от, приміром, корову, якщо вести на продаж, треба обов'язково гілочкою верби виганяти, щоб корова мала привабливий вигляд. Ну, це про корову. Якщо будували нову хату, під кути новобудови підкладали гілочки верби. Я навіть пам'ятаю, що моя бабуся Марія у тісто, у бабку весняну втикала гілочки верби. Тепер в деякій літературі я натрапляю на такі відомості, що вербові котики, бруньки, гілочки подрібнені додаються в тісто, в хліб, в пироги і в обрядове тісто. І виходить, що ці дії перетворюються на певний ритуал. І от до сьогодні це доходить до нас як певні такі ритуальні дії. Свято просякнуте, вербо, вербо, розпуску верби просякнути ідеєю життя, ідеєю плодючості, ідеєю росту, гнучкості, сили, краси, здоров'я. Я задумалася, Про те, що на рушниках, де зображене дерево життя, а чи то випадково не вербове дерево, бо я не дослідниця орнаментації, символізму і семантики на вишивці, але думка така прийшла. Вона, як відомо, просто так не приходить. Знайшла такі цікаві назви гілочок вербових. Шутка, бечка, гусята, міцьки, багнітки, вітла, ракитник. І це все вербова гілочка. Ну, підбережник, зрозуміло, що це верба і її гілочки. А ще вербові кошики. А ще з верби можна хату побудувати. А в нашого свата, е, в нашого свата з верби з лози хата. Угу. А в нашого свата з верби з лози хата. Сволоки з берези. Ну, а далі читайте там у моїй книзі про весілля. І так, сьогодні говорю про любов, про вербу, про всяке таке цікаве, пов'язане з вербою, а зокрема про е, її символіку. Що ж таке верба? І верба – це є предерево вселенної, і верба є символом жіночої, жіночого дерева світобудови. Ну, ось такі є моменти. Я думаю, що ви не все чули в такому складеному вигляді, як ми сьогодні з вами про це поговорили. Ось, а верба вже у повній своїй красі. Вже красується.